Друзі, всім привіт! Зараз покажу вам, як ми будемо готувати голубці з кислої капусти. У нас заквашена є капуста, качанчики. Ось, і зараз покажу. От для цього ми відварили рис. Варили ми його хвилин 10, так, щоб він був не повністю готовий, а типу пів готовий, половина готова. Ось. І відправляємо його зараз в миску. Ось беремо миску і відправляємо наш рис сюди. Тепер беремо морквинку, цибулинку, все кришимо, все перетремо на тертушку і відправляємо на сковорідку. Так, друзі, беремо, скришили цибульку, так як на зажарку, ось, і стерли одну морквину, ось таку ось. І відправляємо це все на огонь до золотистої корочки і будемо відправляти у наш рис. А тим паче, поки що ми будемо жарити, ви поставте лайк, прокоментуйте, ось, і поділіться своїм рецептом. А ми зараз будемо сюди додавати іще фарш. Так, поки жарилась наша зажарочка сюди, ось ми взяли до фарш, те, що ми крутили, відправляємо сюди. Ось. Додаємо сюди соль за смаком, чорний перець, теж за смаком, мускусний горіх теж за смаком, часничок сухий за смаком і паприку червону теж за смаком. І підготували ось такі от листочки квашені, ми їх не паримо, ніде нічого, вони проквашені, м'ягенькі цього і будуть добре скручуватися. Підготували, і зараз ми будемо все це перемішувати. Все ми сюди вже викинули, нашу зажарочку викинули. Зараз будемо все ретельно перемішувати і пробувати за смаком. Будемо все додавати зі спеціями, хто що любить, те додає. Ось. І потім покажу, як ми будемо закручувати наші голубці і що з цього вийде. Друзяки, наробили ми таких голубців. Бачите, яка краса. Плотненькі, не розпадаються. Правда, що маленькі, бо маленькі листочки у нас. Ось. Це з квашеної капусти. Ось такі вийшли у нас голубці.